тринадцяте вересня. Субота. Кінець випробувального часу мине непомітно. А про часи та про пори, брати, вам не потрібно писати, адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить, як злодій уночі. Перше Солунян п'ять, один, два. Смертні люди, праведні й нечестиві, ще житимуть на землі та будуть садити, будувати, їсти і пити, не знаючи, що в небесному святилищі про них уже прийняте остаточне, незмінне рішення. Коли Ной увійшов до ковчега, Бог відокремив його від нечестивих. Однак упродовж семи днів люди, не знаючи, що їхня загибель уже визначена, продовжували своє безтурботне веселе життя, глузували із застережень про неминучий суд. Таким, за словами Спасителя, буде і прихід Сина Людського. Матвія двадцять чотири, двадцять сім. Тихо і непомітно, як нічний злодій, наблизиться вирішальна година, котра визначить долю кожної людини, і тоді останній заклик милості до винних людей замовкне. Люди заколисують себе фальшивною згубною впевненістю, аби прокинутися тільки під час злиття Божого гніву. Наприкінці часу землю відвідають Божі суди, зіллються страхітливі кари. Люди, котрі нехтували Божим Словом, котрі ставилися до нього легковажно, ходитимуть від моря до моря, з півночі на південь. Вони всюди шукатимуть Слова Господнього та не знайдуть його. Божі служителі звершуватимуть своє останнє служіння, підноситимуть останні молитви, проливаючи сльози за відступницьку церкву та нечестивих людей. Ісус дивився далеко вперед на наш час, коли промовляв: «Якби ти зрозуміло хоч цього дня, що потрібно для твого миру». Луки дев'ятнадцять сорок два. О, Божа церкво, котру Він зробив охоронницею свого закону! Сьогодні ще твій день. Цей день надії та випробування наближається до кінця. Сонце незабаром схилиться на захід. Чи не може трапитися так, що воно зайде, а ти так і не дізнаєшся, що потрібно для твого миру? Невдовзі буде винесений незмінний вирок. Тепер же це сховано від очей твоїх.